Диктатор і пляшка.
Ерефія змиває крилаті ракети.
Санки не полетять в космос.
Сьогодні ми поговоримо про гордість Росії. Тож запасайтесь мікроскопом, ми починаємо. Це Євген Кошовий.
А це Олександр Пікалов. Коротко, яскраво, влучно. Цьому нас навчили ЗСУ. Полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
Не можеш перемогти – перепиши.
Руські історики, а це в основній масі удмурти та буряти, вважають, що ніякої Київської Русі не було. Була просто Русь.
Як то кажуть,
За Русь усрусь.
але не визнаємо ми Київську Русь.
Якщо не казати про Київ, то як сказати дітям, де Володимир хрестив Київську Русь?
Ну так это самое, ну там еще река, да, холмы там еще, да. Там, слушайте, ну как же без названия города-то вам, детишки, объяснить? А, не крестил тогда нашу Русь Владимир. Не крещеная.
Сложилась парадоксальная очень ситуация.
Цікаво, як вони будуть далі перекручувати те, що їм не подобається.
Напишуть, що возили дружин ординцям у якості гуманітарної допомоги.
А також були проти утисків давньоруської мови і самовіддано били неополовців та печенігів фашистів.
Но ведь лгут.
Було б справедливо переписати і наші підручники та прибрати з них Москву.
Ой, її ж тоді ще не було.
Ще коли десь були болота і ніхто не уявляв, що на них колись з'явиться Москва.
Отож очікуємо на Росії проведення конкурсу на нову мать городов Рус.
А як буде виглядати підручник історії Росії через 5 років, дізнаємося у Тетяни Лазаревої.
У рубриці «Россия придумала все».
Здравствуйте! Это программа «Россия придумала все». Урок неудобной истории мира, о которой нас просили молчать. И сразу к правде. Первые люди на земле, Адам и Ева Ивановы, <laughs> естественно, были русскими. Это доказывает то, что жили они очень бедно, голые, и у них было одно яблоко на двоих. 50 миллионов лет до нашей эры. НАТО еще нет, а воевать нам уже хочется. Россия придумывает динозавров. Останки ящеров находят до сих пор. Их хоронили по православному обряду.
Россия придумала делить историю на этапы до нашей эры и, соответственно, нашу эру. Да, само слово «наше» уже намекает о том, что все вокруг наше. Именно Россия повлияла на многие процессы ледникового периода. Это знают даже дети. Ведь и мамонт Мэнни, и ленивец Сид говорят исключительно по-русски. Хотя Сид-то немножко шепелявит. Кстати, дети, напомню вам, что первый iPhone придумали в России. А вот уже второй, третий и все остальные разрабатывали американцы. А кто, по-вашему, придумал Бога? Причем сначала он был простым полковником КГБ и носил дипломат за своим начальником. И только потом уже придумали, что он Бог. В следующем выпуске мы поднимем такие темы, как СССР «Время расцвета православия» и туристический бум в конце 30-х годов на примере лечебно-оздоровительного лагеря «ГУЛАГ». До новых встреч!
У Роскосмосі анонсували подію, яка переверне уявлення про космонавтику. Роскосмос припинив продаж санчат.
Космічна корпорація з багатомільйонним бюджетом припинила продаж санчат. Як тобі таке, Ілон Маск?
Саме зараз Юрій Гагарін робить ще один оберт, але вже навколо своєї осі.
Тому що всі росіянські технології – це не технології, а
набор проблем.
Тепер у Роскосмосу стане ще менше успішних запусків. Санки хоч якось покращували статистику.
Верит 54%.
Ой-ой-ой, через санкції тисячі працівників Роскосмосу залишилися без роботи. Інші ж моляться, щоб не зупинилось виробництво основного продукту корпорації – лиж.
Для того, чтобы лететь на Луну.
Що далі, залишається тільки гадати.
Ще трохи і російський металургійний завод перестане випускати жувальну гумку.
Давайте не будем забегать вперед.
А мене скасування продажу санок ніяк не дивує, ти знаєш. ЗСУ кожен день знищує головні двигуни цих санок – російських чоловіків.
Их можно было бы даже и оживить.
А зараз з нами на зв'язку наш привід для гордості, чиї фрази розривають інтернет, дискотеки у Турції та пукани рашистів.
Це президент футбольного клубу «Інгулець» Олександр Поворознюк. Доброго вечора.
Вітаю, шановні добродії. Слава Україні, слава ЗСУ.
Героям слава!
Героям слава!
Олександру Григоровичу, ви стали однією з легенд цієї війни.
Ваші трьох- та п'ятиповерхові висловлювання стали частиною українського фольклору. Ви відчуваєте, що люди надихаються та заряджаються від вас?
Друзі мої, усе те, що приписує моїй персоні, не більше, ніж вирване з контексту та вміло змонтоване шахраями та злодіями. Це спроба кинути тінь на мене, на високоосвічену людину, для якої ненормативна лексика є неприпустимою.
Стоп, то це все фейк?
Звісно, фейк. Ну, звісно, фейк. Щоб ви розуміли, у мене навіть крутиться голова, коли хтось поруч говорить такі слова, як дурак або дуля. Ой, в мене аж серце задьохнуло вже, бачите, мені вже стає недобре. Тому всі спроби скомпрометувати мене та виставити людину, для якої мат є нормою, я вважаю приниженням і буду боротися всіми доступними засобами і можливостями. Ой, хлопці, ну вас нахуй з вашими сценаріями, бля. Чуть не їбнувся, поки запомнив, потім чуть не їбнувся, поки прочитав. Слухайте, тепер я вам розкажу своїми словами. Руський корабль, іди ти на... Їбаште москалів, блядь, скільки можете. Зеленському привіт, блядь. Вова, їбаш їх, блядь. Слава Україні, слава українській нації і пиздець Російській Федерації. Коротко, але по ділу, по-народному. До побачення, бо справ багато.
Героям слава!
Дякуємо вам.
У пошуках причин для гордості Росія не дає нам розслабитися у прямому значенні цього слова.
Російська ракета класу повітря зіпсоване повітря знищила пляжний туалет в Одеській області.
В целом основные задачи первого этапа операции выполнены.
Можливо, росіяни перелякалися, що ця невідома споруда – це якась новітня зброя, що була надана по ленд-лізу?
Мамой клянусь.
Росіяни ж обіцяли завдавати ударів по центрах прийняття рішень. А туалет – це місце, де можна подумати та прийняти важливе рішення.
Решение суверенной, сильной, самостоятельной страны.
Ну что за поц? В унитаз он с одного метра попасть не может, а ракета из такого расстояния, значит, смог.
Хай думають, що витрачають ракети вірно. Тим паче туалетів у нас куди більше, ніж у них ракет.
Тут уже або ти, або тебе.
Бачити одні й ті самі противні пики росіян стає нестерпно.
Саме тому спеціально навчені тварини грають їх у нашій програмі.
Рубрика «Російське Дискавері».
Макдоналдс остаточно йде з Росії, тому росіяни залишають собі на пам'ять відосики, як вони їли нагетси.
З'явилось відео, як російські генерали відправляють солдат на війну.
А в рамках імпортозаміщення в Костромі перезняли фільм «Шоу Girls».
Стало відомо, що СБУ затримало не тільки брата Царьова, а й його собаку.
Что?
Випробування Роскосмосу в умовах санкцій в цілому йдуть успішно.
Кожному лідеру для гордості потрібна маленька переможна війна. Ось і Лукашенко переміг пляшку соку.
Во-первых, ты должен его встряхнуть, перевернуть, вот мизинцем держишь и несколько раз ударяешь здесь, и потом легко отворачиваешься.
А що, спритно? Спритно. Зрештою, людина вже стільки разів здавала аналізи перед зустрічю з Путіним, що знає, як акуратно та не розплескуючи відкрити скляну тару.
И обнять белую березку.
Я думаю, наступним кроком буде навчання вусатим диктатором дітей стрільбі з автомата без ріжка.
В наступних серіях «Дід і піонери» дивіться таке.
Лукашенко вчить хлопчиків пісяти проти вітру.
Временами, не каждый день.
Лукашенко вчить дівчаток плести коси на своїх вусах.
С намыленной мордой.
Ну і, звичайно, Лукашенко показує на пальцях різницю між хлопчиками та дівчатками.
Оп. Ух ти. Так, далі. Значить, останнім часом Григорович нагадує якогось політичного ексгібіціоніста. Постійно всім щось показує. Білоруси, не дивуйтеся, якщо ви десь в парку Мінська зустрінете вусатого свого картопляного Григорича в плащі.
А я сейчас вам покажу.
Сьогодні ми говорили про те, чим пишається Росія.
Тому це була наша найкоротша передача за весь час.
Віримо, що незабаром про Ерефію говорити буде нічого.
І наші програми стануть довшими, тому що будемо говорити про перемоги України.
Вова. Я хотів би сказати Вова. Вова. Я хотів би сказати Вова. А ми тобі будемо допомагати. Слава Україні!